Ist wie ein Kind, das im Spielzimmer sitzt, um sich herum viele Spielzeuge, kann sich nicht richtig entscheiden, womit er jetzt richtig spielt, wirft mal das Feuerwehrauto an die Wand und die Lokomotive in die Ecke. So benimmt er sich. Dafür gibt es eine medizinische Erklärung. Der Mann ist ein krankhafter Narzisst. Er hat nur ein Ziel, er muss ständig bewundert werden oder gefürchtet, aber lieber bewundert. Und für diese medizinische Diagnose gibt es eine sehr einfache Beschreibung. Der Mann, Donald Trump, ist der größte Idiot in der neueren Geschichte.
Найбільший ідіот в сучасній історії. Так вже відкрито, без прикриття на німецькому телебаченні називають Дональда Трампа. З огляду на те, що він встиг наробити із січня, починаючи від економічної політики, закінчуючи стосунками із Путіним. Друзі, підпишіться на наш канал. Сьогодні поговоримо про дефолт, який загрожує Україні, ну а також про реакцію світу на події, які відбулися 24 квітня в Україні. Масштабний обстріл, найбільший за 2025 рік. Ну і реакція Трампа на все це. Почну, панове, з інформації, яка сьогодні сколихнула українців. Вона стосується дефолту. Мовляв, ця ситуація з дефолтом може спричинити масштабні зміни в Україні, пов'язані із виплатою, зокрема, заробітної плати. Принаймні, сьогодні багато хто почав вишукувати в новинах інформацію про те, що, мовляв, Україна буде в дефолті, де ж ми будемо брати кошти для того, щоб фінансувати соціальний сектор. Про що мова, друзі? Україні дійсно загрожує дефолт. Вона не змогла, наша країна, домовитися із кредиторами про реструктуризацію боргу. Нагадаю, цей борг складає 2,6 мільярди доларів. Про це написало сьогодні Financial Times. Ну і після цієї новини інформація вже розтиражувалася по мережах. Якщо Київ не зможе зробити це до травня, тобто цю реструктуризацію, то Україна буде змушена оголосити дефолт із виплатами близько 600 мільйонів доларів. Ну, одразу скажу тим, хто боїться, що таким чином ми не зможемо фінансувати соціальний сектор, не зможемо фінансувати армію, то скажу вам, що левову частку соціального сектору фінансують нам наші західні партнери, а не ми. Тому інформація, яка сьогодні тиражувалася в телеграм-каналах про те, що все пенсії, все, соцвиплати, все, стипендії, все, державний сектор, заробітна плата буде затримуватися, це не є правдою, тому що, нагадаю, що соціальний сектор фінансує у нас західна частина наших партнерів.
Тому ця цифра дефолту і реструктуризація, вона ніяк не вплине. Ми фінансуємо зброю із кишені нашого державного бюджету передусім, а не соціальні виплати. От питання зброї – це вже буде нагальне. Я дуже сподіваюся, що наші європейські партнери, які на все це дивляться зараз і розуміють, що якщо немає мирної угоди на справедливих умовах для України, то війна буде тривати, відповідно, треба допомагати Україні якнайбільше. Саме тому, нагадаю вам, під час минулого Рамштайну ми мали безпрецедентну кількість багатомільярдної допомоги від наших європейських партнерів. З приводу того, що сталося вночі під ранок, я сьогодні вже розповідала у моєму ранковому випуску про те, як Київ, Харків і багато інших міст, як вони пережили цю ніч. Скажу, що на даний момент, от на вечір 24 квітня, кількість загиблих внаслідок масованої атаки Росії по Києву зросла до 12 людей. Рятувальники деблокували тіла ще двох загиблих з-під завалів житлового будинку у Святошинському районі. Вже стало відомо, що по Святошинському району, власне, по цих будинках, їх там знищено близько 20, втім епіцентр був щодо центрального будинку, який ви сьогодні бачили в багатьох засобах масової інформації. Так от росіяни били по цьому будинку, зокрема і по інших районах української столиці, північно-корейською ракетою. Це так, щоб розуміти, чим росіяни воюють з українцями. Нічна масована атака на Київ та інші міста пов'язана зі спробою Кремля чинити тиск на Сполучені Штати. В цьому переконаний Зеленський. Він сьогодні зробив заяву на цю тему. Ну і заяву зробив Дональд Трамп. Зараз вам зацитую, тому що, на мою думку, ну це просто сюр, треш і нерозуміння. Можливо, таким чином робляться діли в голові Дональда Трампа, але з огляду на велику кількість помилок, які він вже допустив, думаю, що настане момент, коли він зрештою зрозуміє, що домовлятися з Путіним можна тільки на позиції сили, що все, що корелюється в розмовах як доброзичливість і готовність іти на мирну угоду, це все блеф. Тому він може дарувати Путін скільки завгодно картин Трампу, хоч Сафроновим написаним, хоч ще кимось, але зрештою Трамп має розуміти, хто є ця людина. Втім, на даний момент реакція на обстріли була наступною. I'm not happy with the Russian strikes on Kyiv, not necessary and very bad timing. Владимир, стоп, 5 тисяч солдатів, каже він далі, гинуть за тиждень, давай робити мирну угоду. Ну, на початку перекладу, хто не розуміє англійської. Я не дуже щасливий, каже Трамп, що росіяни атакують Київ. Немає в цьому потреби. Це very bad timing, мені сподобалася ця фраза. Тобто невчасно ви це робите. Владимир, що ви Невчасно стріляєте, знайдіть правильний час. Ну, безумовно, я зараз саркастично це висловлюю, але це позиція американського президента, це позиція репрезентатора найбільш справедливої за останні 30 років з огляду на інституції країни світу, в якій в ідеології лежить справедливість, країна, яка підтримувала Україну завжди, ясно, що різними методами і з різною інтенсивністю, але суверенітет, територіальна цілісність і незалежність була завжди пріоритетом і для Сполучених Штатів. Ну, таким є Дональд Трамп. Генсек НАТО, друзі, це Марк Рютте, скористався візитом до США у четвер. Каже, що закликає адміністрацію Трампа не змушувати Україну прийняти мирну угоду проти її волі. Ну, тобто, перекладаю вам, буде вмовляти, щоб Трамп не хотів, як і хоче Росія, щоб Україна визнавала Крим російським. Рютте також підкреслив, що в разі нав'язування Києву цього формату мирного врегулювання, я, до речі, вам детально про нього розповідала напередодні, прокрутіть, подивіться наше відео за минулий день, то насамперед воно вигідне для Москви, каже Рютте, під загрозою опиниться безпека всієї Європи. Щодо Європи, відреагував Еммануель Макрон щодо масованого удару Російської Федерації по Україні. Він заявив, що, цитую, хотів би нагадати людям факти про те, хто насправді є агресором у цій війні. Підкреслив, що агресор в нинішній ситуації лише один, і це Російська Федерація. Тому, за його словами, гнів Америки має бути спрямований тільки на одну людину, на президента Росії Путіна. Чому Макрон згадав про цей гнів? Тому що напередодні, друзі, Трамп говорив, що Зеленський, який потрапив на обкладинку, на обкладинки різних газет і журналів в Сполучених Штатах і в Британії, зокрема там на The Guardian, хизується тим, що не буде визнавати Крим. Це Трамп говорить про Зеленського. Тобто людина, я про Трампа, кепкує над тим, що зараз опційно лідер країни, на яку напали, не хоче визнавати цю територію, територію іншої країни, бо це за законом, міжнародним правом територія України, анексована Російською Федерацією. Дам кілька ще заяв цікавих, зокрема, Анджей Дуда, президент Польщі. Ми час від часу вам даємо реакції і Дуди, і Туска. Вони не схожі, тому що Дуда зберігає таку покірну позицію ставлення і до Трампа, і до його вимог. Тут він теж був послідовний, сказав, що Україні, як би вона не хотіла, доведеться йти на компроміси у мирних переговорах з Росією. Наголосив, що тільки американський тиск, сказав Дуда, може дійсно покласти край цій війні і допомогти встановити мир, який не буде комфортним для жодної зі сторін.
Друзі, я підсумую тим, що хочу дати зрозумілий посил, для чого Росія це робить. Вона це робить тільки з однією метою – залякати, примусити нас тиснути на владу шляхом ботів, які пасуться в тому числі і під нашим відео, під нашими відео системно, закликають, створюють реальність, в якій українці хочуть від цього відмовитися, аби був мир. І спонукають, прям інтегрують різних агентів в соціальних мережах, всюди, в інтернеті, в Тіктоці, це передова опція, де хтось просто кричить, розривається від заклику, що давайте вже нарешті підписувати мир. Безумовно, українці хочуть миру, хочуть справедливої угоди, але на яких вона умовах буде? І чи не буде це виглядати як повна капітуляція і смерті наших людей, яких ми втратили найкращих в нашій країні, в тому числі синів і дочок тих, хто дивиться це відео, дружин, чоловіків, тих, хто дивиться це відео. Це буде просто ганебно, якщо ми будемо капітулювати перед цим, хочу зараз не дипломатичне слово застосувати, але застосую дипломатичне, перед цією потворою на чолі величезної армії потвор, такі міньйони в чорних рясах з автоматами. Тому потрібно вистояти. Я все ж таки сподіваюся, що рано чи пізно, як казав Черчилль, Америка довго вагається, пробує різні варіанти, але зрештою прийме правильне рішення. Я дуже сподіваюся, що Дональд Трамп і його команда, і знаю, що частина команди, з якими я контактую, команда Трампа, говорять про те, що ми дотискаємо цю історію, робимо все можливе. Але Трамп має свій погляд на те, як має відбутися мирна угода і на яких справедливих кроках і засадах вона має існувати. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо цієї опції, чи впливає на вас історія з обстрілами, яким чином впливає, що викликає у вас, які думки. Напишіть в коментарях, підтримуйте вільну журналістику, яка дозволяє вам знати правду кожного дня, інколи по два відео на день. Підтримайте нашу команду в описі до цього відео. Я вас обіймаю, друзі. Слова співчуття всім загиблим, серед них є і діти. Я не уявляю навіть, що зараз відчувають батьки загиблих дітей. Надто Ярослав Козлов, який є професором Інституту раку і університету Київського, який втратив двох дітей. Сьогодні їх знайшли мертвими. Слова співчуття. Ми обов'язково помстимося, але що ще додати до такої біди, нема слів.